Велика кількість жебраків одночасно з'явилась в Києво-Святошинському районі. У ході перевірок цього факту правоохоронці встановили, що більшість просить милостиню не за власною волею. Міліціонери вийшли на слід організованої злочинної групи.
Це переважно були громадяни-інваліди, яких вони з Чернігівської та Одеської областей привозили до столиці. Тут їх примушували просити милостиню в підземних переходах біля церков. Доставляли цих людей до однієї з квартир, яка знаходилась в місті Києві. Там відбирали в них документи, харчували цих людей тільки один раз на добу. З раннього ранку і до пізнього вечора вони перебували в інвалідних візках, просячи милостиню, і на ніч цих людей забирали на квартиру.
У людей забирали не лише паспорти, а навіть пенсійні картки. Таким чином злочинці привласнювали собі їх щомісячну соціальну допомогу.
Був випадок, коли жінку з Чернігівської області, яка хворіла на очі, привезли в місто Київ, нібито з метою надання їй медичної допомоги, а насправді в неї забрали всі документи і примусили стояти на вулиці і просити милостиню.
В середньому жебракуванням потерпілі приносили зловмисникам двісті-триста гривень щодня. Одночасно лиходії могли експлуатувати від п'яти до семи людей. Тобто за добу їх прибуток складав від двох до трьох тисяч гривень.
На сьогоднішній день організатора групи затримала, за рішенням суду арештовано. Організатором цієї групи є мешканка міста Києва, вона уродженка Одеської області, сама ромської національності. Так само до злочинного бізнесу втягнула свою доньку, яка займалася збором коштів від інвалідів, їх доставкою до квартири, де вони перебували.
Відповідно до Кримінального кодексу України, за свої неправомірні дії зловмисникам загрожує позбавлення волі від п'яти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Торгував наркотиками через інтернет. У Волинській області, перевіряючи отриману інформацію, правоохоронці за сім тисяч гривень придбали молодика майже шість тисяч таблеток дурманною речовиною.
Задокументовано двадцятитрьохрічного жителя міста Тернопіль, уродженця Волинської області, який з використанням всесвітньої мережі інтернет та транспортних підприємств займався збутом сильнодіючих лікарських засобів на території України. Дані збути відбувалися при домовленості покупця через, шляхом переписки через мережу інтернет. В подальшому транспортним підприємством направлялося в місце, яке було попередньо обумовлено. Відповідно, замовник При отриманні, значить, коду надсилав відповідно названі кошти.
Під час проведення обшуку у квартирі зловмисника вилучили майже сто тридцять дві тисячі пігулок та сто сімнадцять флаконів заборонених препаратів. Діючою речовиною наркотиків в основному був мептандіонон.
Особі даній оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбачено частиною четвертою статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України. Проводяться слідчі дії, дослідження, експертизи на предмет доведення причетності особи до вчинення інших злочинів, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, в тому числі через мережу інтернет.
Тепер спритникові загрожує до десяти років позбавлення волі. Тіньовий бізнес на Житомирщині розкрили правоохоронці. Підприємство декілька років поспіль отримувало скраплений газ за зниженими цінами, мотивуючи для потреб населення, а насправді в подальшому продавали за більшою вартістю через мережу автозаправних станцій.
Так, у ході досудового слідства було встановлено, що службові особи протягом дві тисячі дванадцятого-дві тисячі чотирнадцятого років здійснювали придбання скрапленого газу пропан-бутан на спеціальних аукціонах. В подальшому вказаний скраплений газ мав бути реалізований лише на виключно населенню, оскільки він закуповувався за зниженими цінами. Однак в порушення діючих нормативно-правових документів придбаний вказаний скраплений газ реалізовувався автомобільним перевізником, застосовуючи мережу підприємств, які мають ознаки фіктивності. Таким чином, службовими особами в тіньовий обіг було виведено суму коштів понад тридцять мільйонів гривень.
Лише в жовтні дві тисячі тринадцятого року підприємство-постачальник отримало понад сім тисяч тонн скрапленого газу, які згодом продали й дочірній фірмі. Також у ході розслідування з'ясувалось, до тендерних торгів залучили технічних учасників з метою гарантування перемоги дочірнього підприємства.
Слідчим управлінням У М В С України в Житомирській області триває досудове слідство по кримінальному провадженню, розпочатому за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто дев'яносто першою Кримінального кодексу України відносно службових осіб.